Всім привіт! Сьогодні настав той день, коли я відкрию останні дві комірки Minecraft адвент-календаря. Дякуючи вашим коментарям, ви мені писали, які комірки відкривати. І ось останні дві – це номер 21 та 3. Так, ось вони поруч так співпало. Відкриваємо 21. І що у нас тут? Якась побудова, квіти, щось таке. Дивіться, друзі, і ось така побудова у нас вийшла. Мені здається, це ялинка. А ви що думаєте? На що вам схоже? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, і нарешті фінальна, остання комірка. Це номер 3. І що у нас тут? А тут у нас теж побудова. Зараз ми це зберемо швиденько. І ось, друзі, в останній комірці цього адвент-календаря мені попався ось такий верстак, факел та лопата. Тож, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на канал.